Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі "Шахи для всіх", і ми з вами сьогодні розглянемо ще одну цікаву партію у виконанні Василя Іванчука, яку він зіграв в далекому 1996 році на турнірі у Вейк-ан-Зеє. Українець грав чорними, а його суперником був досвідчений місцевий гросмейстер Ян Тімман. D4 зіграв Тімман, D5, C4, C6 – це слов'янський захист. Після кінь c3, кінь f6, e3, e6, кінь f3, кінь bd7. Білі грають слон d3, і ми з вами отримали початкову позицію меранського варіанту. Після розміну на c4 Іванчук грає b5, проганяючи слона, слон b7, 2 0 і a6. Іванчук захистив пішака b5 і планує наступним ходом зіграти c5. Однак Тімман захоплює центр e4, після c5, d5, ферзь c7. Тут частіше за все білі спочатку міняються на e6, а потім відходять слоном на c2, поки що не визначаючи позиції свого ферзя. Але Тімман відразу зіграв ферзь e2, що також непогано, слон d6. Білі розвивають чорнопольного слона, 2 нулі, слон б'є f6. Звісно, бити слона конем не дуже добре з причини вилки e4, e5. Тому Іванчук забирає пішаком, і ми з вами отримали класичну ситуацію. У чорних гірша пішакова структура, натомість перевага двох слонів. Попереду нас очікує дуже цікава мітельшпільна боротьба. Тура АД1 грає Тімман, кінь Е5, розмін коней і напад на пішака H2. Але F4 грають білі, пропонуючи супернику забрати цього пішака. Варіант після слон б'є F4 не такий вже однозначний. Справа в тому, що після ферзь G4 шах, слон G5, хід H4 не дає білим можливості виграти фігуру, оскільки у чорних знаходиться H5, і після взяття шах, далі ферзь Е5 з приблизно рівною грою. Якщо ж забрати на Е6, то чорні відходять королем, кінь d5, ферзь Е5, Е7, тура G8, ферзь F5. І тут білі мають певну ініціативу по білих полях. Тому Василь Іванчук не став приймати жертву, він відійшов на d4 з шахом, король h1 і король h8, звільняючи поле g8 для тури. Білі грають слон b1 і після тура g8 будують діагональну батарею, ферзь c2. Але Іванчук ходом f5 демонструє, що мат на h7 Тімман йому не поставить, і самим цим ходом, створюючи подвійне пішакове напруження в центрі, український гросмейстер намагається оживити свого білопольного слона, який на пару з турою g8 буде стріляти по вразливому пішакові g2.
Склалася критична позиція цієї цікавої партії. Що ж робити білим? Погано бити на f5 з причини ЕД і на f6 з загрозою мату простий захист тура g6. Якщо ферзь f5, то слон c8, тому білі можуть забрати на b5, користуючись тим, що слон d4 під боєм, зв'язка пішака c5. Але ферзь c6, треба відходити турою d4, і чорні переходять у вирішальну контратаку. Втім, в цій насиченій позиції у білих був гарний хід. Це кінь Е2, знову ж таки нападаючи на слона d4. Після ферзь b6 забираємо, далі ферзь f2 і тотальні розміни. Спочатку на полі Е4, потім на d5 і взяття на d4. Врешті-решт ми з вами отримали приблизно рівне чотирьохтурове закінчення. Але Ян Тімман відійшов конем невдало. Він вирішив використати зв'язку пішака c5, як ми це бачили вже в варіантах, і відразу забрав на b5, що виявилося серйозною помилкою. Після АБ тура б'є d4, ФЕ зіграв Іванчук. Тут у білих досить широкий вибір, але не такий вже й хороший. Якщо зіграти d6, то ферзь c6, треба відходити турою і b4. У чорних досить серйозна позиційна перевага, а пішак d6 скоріше слабкість, ніж сила. Якщо забрати на e4, то слон d5, далі f5, і у чорних також велика перевага завдяки тиску на слабкого пішака g2. Тому ферзь c3 зіграв Тімман, загрожуючи відкритим шахом, тура g7. Якщо тут зіграти d6, то чорні навіть не відходять ферзем, а грають e3, відкриваючи діагональ для слона. Брати ферзя не можна, тут чорні ставлять мату два ходи. Слон g2 і відхід слоном, наприклад, на e4. Тому треба захищати пішака турою, але ферзь d8, і після ферзь c5 тура c8. Ферзь відходить і потужний удар слон g2, який закінчує партію. Після взяття тура c1 з матом по першій лінії. Тому слон e4 зіграв Тімман, але взяття ЕД. Якщо забрати на d5, то буде ферзь d6, і у білих дві фігури під боєм. У відповідь на слон b7 буде cd з нападом на ферзя, у чорних зайва якість і виграна позиція. Тому слон f3 зіграв Тімман, ферзь b6 і після тура d2 d4. У чорних дуже потужні пішаки, які, йдучи вперед, дають чорним перевагу як в міттельшпілі, так і в ендшпілі. Ферзь d3 зіграв Тімман, тура b8, розмін на b7. Тут заслуговував на увагу хід b3, щоб хоч якось пригальмувати чорні пішаки. Але тура Е1 грає Тімман, активізуючи туру, тура g6, h3, c4. Ферзь Е4 зіграв Тімман і запропонував перехід у чотирьохтуровий ендшпіль. Іванчук розмінявся і зіграв d3. Чорні пішаки поступово йдуть вперед.
Король G1, тура Е6, розмін однієї пари тур, король F2 і точний хід Е5. Якщо білі не беруть пішака, а грають F5, то чорні швидко активізують короля, далі грають B4, B3, C3 взяття, але точний хід C2 ставить крапку. Чорні виграють. Тому Тімман вирішив все ж таки забрати на Е5, тура D5, король Е1, B4. Тура F2 грають білі, вони хочуть поставити на D2 короля, але, звісно, не встигають, оскільки Іванчук грає C3, і після розміну в українця два зв'язаних пішаки, підтриманих турою. Чи пройдуть вони у ферзі? Подивимось. Тура F8 шах, далі тура C8. Але інший пішак йде вперед на D2 з шахом, і після король D1 точним ходом тура D3 Іванчук закінчує цю партію. Ян Тімман здався, оскільки адекватного захисту від простого маневру тура Е3 і тура Е1 у білих немає. Ось така дуже цікава партія, в якій Василь Іванчук зумів переграти наддосвідченого Яна Тіммана і цим ще раз підтвердив свій високий статус у світових шахах. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!